Вітаю знову вас на дистанційному курсі «Ефективний бюджетний процес в органах місцевого самоврядування». Сьогодні ми з вами розглянемо нову тему, яка буде стосуватися бюджетного устрою та бюджетної системи нашої України. Кожна держава має власну бюджетну систему і встановлює самостійно принципи її побудови, щоб законодавчо закріпити права та витрачання коштів як державного бюджету, так і місцевих. Структура бюджетної системи визначається бюджетним устроєм. Бюджетний устрій – це визначена нормами організація і принципи побудови бюджетної системи, її структура, взаємозв'язок між окремими ланками бюджетної системи. Бюджетний устрій України визначається з урахуванням державного устрою та адміністративно-територіального. За державно-територіальним і адміністративно-територіальним устроєм Україна є унітарною державою. Що це означає? Єдина конституція, єдине громадянство, єдина система права, єдина система органів влади. В унітарних країнах бюджетна система має дві ланки – державний бюджет і місцеві бюджети. Отже, відповідно до Конституції України та Бюджетного кодексу України визначені, визначено структуру бюджетної системи України та принципи її побудови. Бюджетна система України – це сукупність державного та місцевих бюджетів, побудована з урахуванням економічних відносин, державного і адміністративно-територіального устрою і врегульована нормами права. Отже, оскільки Україна відноситься до унітарних країн, ми маємо двохрівневу бюджетну систему – державний бюджет і місцеві бюджети. Аналогічно зазначено і п'ятою статтею Бюджетного кодексу України, що бюджетна система України складається з державного та місцевих бюджетів. Як ви бачите на слайді, місцеві бюджети, в свою чергу, включають в себе чотири складові. Це бюджет Автономної Республіки Крим, бюдж... обласні бюджети, районні бюджети та бюджети місцевого самоврядування. В свою чергу до бюджетів місцевого самоврядування включають бюджети територіальних громад сіл, їх об'єднань, селищ, міст, в тому числі районів у містах, та бюджети об'єднаних територіальних громад, що утворюються згідно з законом та перспективним планом формування територій громад. В статті дев'яносто п'ятій Бюджетного кодексу України зазначено, що бюджетна система України будується на засадах справедливого та неупередженого розподілу суспільного блага між громадянами і територіальними громадами. На виконання цього положення Бюджетним кодексом України визначено принципи побудови бюджетної системи. Статтею сьомою Бюджетного кодексу України виділено, що Бюджетна система України базується на таких принципах. Зокрема, принцип єдності бюджетної системи України. Що це означає? Це означає, що єдина правова база, єдина грошова одиниця, єдина бюджетна класифікація, <clears throat> єдність порядку виконання бюджетів та ведення бухгалтерського обліку і звітності. Другий принцип – принцип збалансованості, якого ми всі з вами прагнемо. Це повноваження на здійснення витрат бюджету мають відповідати обсягу надходжень бюджету на відповідний бюджетний період. Принцип самостійності. Принцип самостійності говорить про те, що державний бюджет та місцеві бюджети є самостійними. Держава коштами державного бюджету не відповідає за бюджетні зобов'язання органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування. В свою чергу, органи Автономної Республіки Крим та органи місцевого самоврядування коштами відповідних місцевих бюджетів не несуть відповідальність за бюджетні зобов'язання одне одного, а також за зобов'язання держави. Четвертий принцип – це принцип повноти. Суть його полягає в тому, що до складу бюджетів повинні підлягати всі надходження бюджетів та витрати бюджетів, що здійснюються відповідно до нормативно-правових актів органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування. Наступний принцип – це принцип обґрунтованості. Суть його полягає в тому, що бюджет формується на реалістичних макропоказниках як економічного, так і соціального розвитку країни та розрахунках надходжень бюджету і витрат бюджету, що здійснюються відповідно до затверджених методик та норм. Шостий принцип – принцип ефективності та результативності. При складанні і виконанні бюджетів усі учасники бюджетного процесу мають прагнути досягнути цілей, запланованих на основі національної системи цінностей, або, іншими словами, при мінімумі затрат максимум результатів. Отже, наступний принцип – принцип субсидіарності. Розподіл видатків між державним бюджетом і місцевими бюджетами та між місцевими бюджетами ґрунтується на необхідності максимально можливого наближення надання гарантованих послуг до безпосереднього споживача. Наступний принцип – принцип цільового використання бюджетних коштів. Бюджетні кошти використовуються тільки на цілі, визначені бюджетними призначеннями та бюджетними асигнуваннями. Принцип справедливості та неупередженості. Бюджетна система України ґрунтується на засадах справедливого, неупередженого розподілу суспільного блага між громадянами і територіальними громадами, І останній принцип – принцип публічності та прозорості. Інформування громадськості з питань складання, розгляду, затвердження, виконання державного бюджету та місцевих, а також контролю за використанням коштів державного бюджету та місцевих бюджетів. Детальніше інформація, яка розкриє принцип прозорості та публічності, зокрема звітування органів влади перед громадськістю, буде розглянуто в останній темі сьогоднішнього з нами модуля.